Доброго ранку, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі Сільські будні. Про що сьогодні поговоримо? Сьогодні хочу розказати те, що робила вчора. Вчора робила ось таке асорті. Огірок, кабачок, помідора. Ось така красота в банці. Розказую рецепт. Рецепт у мене в старенькому зошиті. Зошиту не зраджую, розказую. Накласти в банки ось такого добра. Хто що бажає. Я ставила, як бачите, одну цибулину, кабачок, огірок і помідору. На дно лавровий листочок, чорний перець горошком, духмяний перець горошком і по дві гвоздички. Ага, і ще гірчиця. Бачите, гірчиця ще бігає. Гірчиця в зернах суха. Це я ставила у банки ось так. Потім маринад. На 10 літрів води. Я ще тут в описі напишу рецепт, але дуже смачний, дуже. Що маринад смачний, потім як встоїться, що закрутка смачна сама. Робимо вже роки, і я цьому рецепту не зраджую. Що би там хто не говорив, які би там закрутки хто собі в інтернеті не знаходив, я роблю свій перевірений. Кажу на маринад. На 10 літрів води 2 стакани цукру, 1 стакан солі і 1 стакан оцету. Колись ми це все 10 літрів води кип'ятили. Тепер я роблю по-іншому. Я це все висипаю у відро, тобто 2 стакани цукру, 1 стакан солі, 1 стакан оцету і заливаю 2 літрами чи 1,5 літри, але саме краще двома, легше потім вираховувати. 2 літрами окропу, який кип'ячу в чайнику. Заливаю, розмішую то все, щоб розчинилося, і доливаю кімнатної температури вода до 10 літрів. Думаю, доступно пояснила.
Добре, це все розчинилося. 10 літрів води у нас вийшло. Заливаємо банки. Банки от з помідорами. Не натискаю, я ніколи не натискаю. Трішки воно у мене задуже сильно кипіло, але якщо воно не дуже сильно кипить, то маринаду ось так вище плечиків виходить. Оцей задуже сильно кипів. Але вже як є. Пише в мене, що 25 хвилин стерилізувати. Ну, десь так приблизно я й стерилізувала. Десь хвилин 20-25 так точно буде. Я не засікала, я приблизно вже дивлюся, як трісла помідора, все, можна вже витягувати. Тому помідору завжди ставлю зверху, щоб знати, як закручувати. Отакий один рецепт. Закруток робила вчора 1, 2, 3 рецепти. Зараз розказую далі. Слідуючий мій рецепт – це салат. Теж на зиму. Салат типу ніжинського, але ще тут я додала помідори і цибулька, і петрушка. Петрушки дуже мало, не мала в наявності багато, але цей салатик нам дуже подобається. Ось така красота у банці виходить. Як я роблю? Нарізую, <clears throat> ой, вибачте, нарізую огірок. Огірок, якщо тверда шкірка, чищу овощерізку. Залежить від огірка. Якщо треба на двоє розрізати, ріжу на двоє. Якщо треба на четверо, значить на четверо розрізую. Нарізати огірків, потім цибулю півкільцями і помідора. Помідору я різала на четверо, на шестеро, залежить як яка помідора. Тому що коли я не складала шарами, але ще хочу попробувати один салат зробити шарами, але то буде трішки пізніше. Це все діло, цибуля, огірок і помідора, петрушка, вимішати, посолити, дати олій і дати оцет. Це все за смаком. Обов'язково роблю все за смаком. Якщо ви мене дивитеся, все, що роблю, все роблю за смаком і все приблизно. Нічого не міряю, бо мене ця міра сильно вбиває, і я не можу Виміряти точно, і потім виходить, що ціла куча нервів і нічого в мене не виходить. А так усе виходить дуже гарненько. Ось така красота. Добре, це все вимішати. Салат. Получиться звичайний салат. Якби. Ось так поставлю, так буде цікавіше. Получиться салат, в якій посудині ви вже собі будете вимішувати, яку кількість я зробила багато. Маємо кому давати, я зробила багато. <clears throat> Вимішали, у банки заклали і стерилізуємо півгодини. Теж десь приблизно теж від 20 хвилин до півгодини. Я десь так 25 хвилин стерилізувала. І ось такий салатик. А ось іще один рецептик. Це огірки квашені. Ось така красота. Огірочки квашені. Огірочки як робила? Огірочки помила, заквасила їх у відро. Саме ці квасила у відро, бо їх тільки три баночки, ось таких невеличких. Три баночки. Ця літрова, ця 750, а ця 800 грам. Закручувала ось такими кришками. Якщо є можливість такими кришками закрутити, у мене вже є багато таких банок, бо діти закручують вдома такими кришками і такі мені привозять банки. Я трішки, не, як би сказати, не дуже ними задоволена. Не дуже цими кришками задоволена, хоча, як би сказати, мені простіше закатати ключем, як то, що оце закручувати гарячі банки. Але нічого, що зробиш? Які банки є, такі й закручую. Тому що півлітрові банки і літрові, отакі звичайні під закаточний ключ, не використовую аж так дуже, бо того, що треба буде робити м'ясні консерви ще. І притримую слоїки чи банки, хто як знає, до м'ясних консервів. А огірочки заквашую. Це огірочків є тут багато.
І заквасила їх у такому великому тазіку. Тут десь є 1,5 відра огірочків. Ось так приклала кришкою, даю воду солю, даю хрін, сухий кріп, листя моркви. І ще можна давати листя винограду, листя смородини, хто що дає, хто що має. Зверху, ось так зверху застеляю, ставлю кришку і ставлю гніт. У моєму випадку це камінь. Це великий камінь. Ось так. Це великий червоний камінь, а зверху я поставила ще відерко помідорок, аби краще ще пригнітувати. Ось і так вони будуть киснути за 3 дні, викисати. Потім я їх витягну у відро велике, прополочу протічною водою чистою до чистої води зо 2-3 рази. Потім складаю ось так у баночки. Не сильно, теж не сильно тісно. Так, не натискаю, щоб вода нормально проходила, щоб вони себе гарно почували. Але огірочок треба спробувати. Перед тим, коли в банки закладати, огірочок треба спробувати, який він засолений. Якщо він недосолений, значить я ще, оці були недосолені, я ще даю по пів чайної ложечки солі, просто зверху сиплю у баночку і чайником кип'ячу окріп і заливаю просто окропом оці чисті уже огірочки. Залила окропом, закрутила, і все у мене зберігається, і все гарно, огірочок не кисне, ніякого білого нальоту немає, нічого, усе себе гарно почувається і дуже смачний огірочок. Ну, це ось як би це. Це третій рецепт, це третя моя закрутка. То, що відбувалося вчора. Сьогодні вже йду на роботу.
Сьогодні вже йду на роботу, досить уже цих закруток. 2 дні відпрацюю, як Бог поможе, а потім будемо далі крутити. Ще є помідора на томатний сік, ще якийсь салат придумаю, можливо, зроблю салат такий, як у Наді в бабусиних рецептах з морквою. Уже попробувала овочерізкою різати моркву на таку довгеньку соломку. Гарно виходить, гарно виходить, не груба, бо на терку корейську вона грубша, а ця м'якша. То, можливо, зроблю ще і огірково-морквяний салат, як у Наді. Побачимо, як воно буде. Але сьогодні збираюся на роботу. Тому всім гарного, спокійного, мирного дня. Дуже хочеться спокою вже. Хоча все рівно маємо дякувати Господу Богу і дякувати нашим хлопцям, що ми ранком встали, відкрили очі, і ми маємо можливість спостерігати такі закруточки. Тому, кому сподобалося, заходьте ще. Всім гарного, спокійного дня. До побачення.